Так, я не знаю, чим я можу привернути вашу увагу. У мене нема ані силіконових цицьок, і губи мої рідні, те, що дісталося від батьків. Але задонатити на антидронову рушницю ви можете тут, або тут, там, або сям. Для чого нам нужна антидронова рушниця, думаю, ви знаєте. Щоб берегти життя наших хлопців, піхотинців, артилеристів, берегти нашу техніку і не давати ворогу проводити глибинну розвідку і тактичну розвідку. І всякому воспрепятствувати, як це по-нашому. Забувся, блин. Ну, коротше, треба нам противостояти цим оркам. А це ми можемо тільки перекривши небо. Надійно перекривши небо. Так що не забуваємо, що ми одна команда. Допомагайте. Поки ми тут працюємо, ви можете нам допомагати. Щоб ми ставали ще сильнішими. Вон, бачите, у мене біцуха. І ще веселішими. Все, всім гарного настрою.